Звати мене Кирило, мій позивний Кухар. В цивільному житті так само працював кухарем, шеф-кухарем ресторана, маю дванадцять років стажу. Відкрив три ресторани та взагалі займався улюбленою справою. Е, Ресторан <clears throat> в готелі Харків, ресторан Континент, ресторан Шервуд, е, відкривав Траторія Альденте, е, відкривав кафе Ротонду, також відкривав невелику піцерію в торговому центрі під назвою Birdhouse. Взагалі-то я по спеціальності по основній не кухар, але коли подивився шоу «Пекельна кухня», <clears throat> виявив бажання працювати кухарем. Просто зайшов у готель, в готель Харків, і сказав, що я хочу працювати кухарем. Мені дали посаду помічник кухаря. І через три роки я в цьому ресторані став шеф-кухарем. На той момент вже було приблизно тридцять років, а мене вчили люди, яким вісімнадцять-дев'ятнадцять. Тобто це було дуже виснажливо як емоційно, так і фізично. Виснажливо в тому плані, що ти ніколи не робив цю справу, але тобі треба вивчати її вже в тридцять років. двадцять четвертого лютого, десь приблизно о сьомій ранку, мені зателефонував мій кум, який живе на Рогані. Він сказав, що все, капець, кум, це війна, я йду до військкомату. Я тоді не повірив, але коли виглянув на вулицю, побачив своїх сусідів, які сказали, так, чугуй вже бомблять. Тобто було страшенно незрозуміло, що робити далі. Здавалося, що це жарт якийсь невдалий. Але вибухи казали, що це не жарт. В цей день я не вийшов на роботу, десь допрацював ще два тижні. Я тоді працював шеф-кухарем в супермаркеті Сільпо, але після цього мій ресторан закрили. Ми почали займатися волонтерською роботою, був волонтерський штаб, і ми з моїм товаришем, який мав автівку, розвозили їду та продукти харчування, там медикаменти по адресам. Ми вибрали свій район і працювали на ньому, ну, також ще на сусідніх районах. Потім після цього, десь приблизно місяця через три, мені запропонували створити меню для міжнародної благодійної організації World Central Kitchen для харчування десь приблизно, приблизно двох з половиною тисяч харків'ян, які не мають житла та проживали в метрополітені. В грудні місяці минулого року я розмістив своє резюме на сайті пошуку роботи. І його продивилися Державна прикордонна служба, зателефонували мені на слідуючий день, зробили пропозицію. Я мав кілька днів, щоб подумати і вирішити, да чи ні. І я вирішив вступити до лав Де Пе Се У на таку ж посаду, яку я займав в цивільному житті. Для мене це можливість робити те, що я і робив раніше, але робити це для військових. Так я наближаю нашу перемогу, роблячи те, що я люблю, і те, що я вмію краще за все.
Е, Взагалі, е, звичайно, складніше, бо побут е, не такий комфортний, як е, в ресторані, але це зрозуміло. Та й небезпека теж є. Бо коли під час вибухів щось е, прилітає, то треба ховатися в укриття. А якщо в тебе кипить борщ або смажаться котлети, тобто буває така дуже незручна ситуація, коли тобі треба ховатися в укриття і зробити щось, щоб їжа таки була на столі в хлопців. Відповідаючи на питання, чимось я балую, так, звичайно, салат мімоза, сельдь під, оселедець під шубою, дуже найулюбленіше для наших хлопців, смачний борщ. Все таке, як і в цивільному житті, але, можливо, не таке красивіше, але смачніше, бо ми дуже далеко від дому, і єдина можливість приблизити людей додому – це сісти на кухні, поїсти, поспілкуватися, згадати, як ви проводили час в цивільному житті, згадати передвоєнні роки, взагалі поділитися якимись думками і поринути десь далеко-далеко, за тисячу кілометрів в свій рідний дім, але знаходячись на лінії фронту. Ми воюємо заради того, щоб наша країна існувала, бо тут наші пращури, тут наша територія. Ми ніколи сюди нікого не звали, тому плануємо захищати її настільки, наскільки вистачить патронів.